З мене де знайти скарб, з тебе вподобайка, комент, підписка на канал, бери щось смачненьке і погнали. Нам знадобиться будь-яка Ferrari. Я взяв ось таку тупо саму найшвидшу, яка в мене є в гаражі. Ти пиши в коментах, яку саме ти любиш Ferrari. Подивимось, яку саме модель обожнюють більше всього. І щоб отримати місце знаходження скарбу, нам треба прилетіти тут на максимальній швидкості. Саме на будь-якому ось цих радарів. Я обираю пряму довгу трасу. Стартувати я буду десь плюс-мінус звідси. Ми тепаємо або їдемо сюди і розганяємось до того радару. Ми тепнулись і тупо зажимаємо тапку в пол і вижимаємо максималочку з цієї малої. І ми отримаємо місце знаходження нашого скарбу. І далі нам треба приїхати або тепнутись плюс-мінус от сюди. І перед нами ми побачимо наш скарб. Завдання виконано.